Продається ось така гарненька машинка. Преміум сегмент виробника Honda. Моделька Acura Mdx. Класне, гарне рішення. На 20-х колесах. Чесно, якщо ви хочете машинку, щоб оригінально виглядала, була не такою, як у всіх, як то кажуть, щоб було по-багатому. Машина справді варта своїх грошей, адже виглядає шикарно, оригінально, стильно і, чесно кажучи, приємно вас здивує своїми функціями. Адже тут два гарних екрани. Сидіння, регулювання переднє і заднє, накладки, на яких пише Acura. Крім того, робота мотора — це щось з чимось. Це справжніх 3,5. І як бачите, кілометри. Це в милях, але я перевів на кілометри для того, щоб було зручніше. І тиск, і Цельсії, і кілометри, воно все більш eco-friendly, як то кажуть. І інфо. Візьмемо історію, можна глянути. Оце розхід, якщо мало їздити по місту. А так в середньому 11,8 у мене виходить. Отож, хочете собі класну машинку придбати, семимісну. Ось вам краса з кількістю кнопочок, всякими багажничками для речей, підлокотник. До речі, не в багатьох машинах він їздить вперед-назад. Ну і люк для любителів. Вся електрика працює. Отож, хочете класну машинку, звертайтесь.